В сезон яблук хочу з вами поділитися рецептом густого яблучного повидла. Готую його вже не перший рік, повидло виходить доволі густим і його можна сміливо використовувати для начинку у різну випічку. Тож давайте готувати. Для цього рецепту нам потрібен 1 кг вже очищених та порізаних яблук. Додаємо до них 50 г води та ставимо на вогонь тушкуватися до м'якості. Ось такі яблука у нас виходять. Перетираємо їх через сито. Можна спочатку перебити блендером, а потім через сито, але вони настільки м'які, що можна обійтися і без блендера. Ось таке красиве ніжне пюре у нас вийшло. Додаємо туди 650 г цукру, все перемішуємо та ставимо на вогонь, варимо 20-30 хвилин після закипання. Спочатку повидло буде доволі рідким, але коли воно застине, стане густим. Розливаємо його по банкам, закриваємо кришками та зберігаємо в темному прохолодному місці. З 1 кг яблук виходить 2 півлітрові баночки, тож обов'язково спробуйте його приготувати.